Завтра. Китайці і американці приречені сідати за стіл переговорів і ділити Сибір. Приречені. Це, до речі, головний камінь спотикання. Чому не ухвалене рішення на розпад Росії? А хто ж у здоровому глузді гігантські ресурси Сибіру віддасть Китаю? Ви уявляєте, як цей монстр зросте? От, от як його поділити? На мій погляд, формула вже була запропонована п'ятдесят один на сорок дев'ять. п'ятдесят один англосакси, сорок дев'ять китайці. Але китайці відмовилися, сказали, ми ще сто років почекаємо. В тому вся феноменальна складність моменту, що не можна, нам... навіть не так, розуміючи стратегічні, неминучі тренди, котрі ніхто вже не змінить, неминучі, намацати механізм стартової точки, як ці тренди запустити у працю. Я сподіваюся, я адекватно висловився. Будуть ділити Сибір. Коли, як, за якими мех... механізмами не можуть не поділити.